Скажіть, сама е, архітектура гарна насправді. Це ми знаходимося в Ольбії, це Сардинія. І тут ми будуємо будинок індивідуального проєкту для українців. Так що, якщо вам треба е, гарні, якісні виконані проєкти в Європі, знайте, що треба тільки зв'язуватися з українською підрядною організацією, бо європейці вам за цей період е, вузький, який дають там буквально шість місяців на ці ремонти, поки не сезон, навіть не зможуть зрізати дерева. Ви перенервуєте і в кінці кінців ви не зможете отримати якісний ремонт. А якщо вам потрібні дійсно гарні відносини і зрозумілий робочий процес, передбачуваний, то звертайтеся, звичайно, до якісних підрядників. Якщо вам треба якісні об'єкти дохідної нерухомості, ми також можемо вам їх привезти прямо з України. Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.